Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Не змогла втриматися, щоб не показати в кадрі ось таку от красу з тюльпанів, яка в мене на столішні стоїть. Подивіться, до чого ж красиві. Так, і сьогодні ми з вами будемо готувати не менш красиву і смачну страву, це будуть рибні котлетки. Для цього мені потрібно філе сома, тут у мене кілограм, я порізала на такі от шматочки, щоб їх було зручно перебивати. Також дві цибулини нарізала на зручні шматочки і одна морква такого середнього розміру. Також тут у мене є такі шматочки хліба, я їх замочила в молоці і отак от злегка вилочкою подрібнила, все одно я їх буду перебивати. Буду перебивати все в блендері, можна пропустити через м'ясорубку. Так, я перебила вже всі підготовлені інгредієнти, от таким от виходить наш фарш. Добавила сюди зелень кропу та 2 яйця. Отак от перемішаю зараз, умішаю яйця і зелень. Фарш виходить дуже ніжним. Я його не хочу забивати, такі котлетки я буду викладувати ложечкою на сковорідку. І вони получаються тоді неймовірно ніжні. От. Прям такі повітряні-повітряні. Дивіться, який фарш. Прям ніжний-ніжний. Так, тепер сюди ми додаємо, звичайно, сіль за смаком. Так, є. Далі ми додамо коріандр. Так, десь пів чайної ложечки. Ну, хто любить коріандр, той додає. Бо я знаю, що люди є, не дуже його люблять. Так, суміш перців, також десь пів чайної ложечки. Сушений гранульований часничок. Обов'язково додаю сушений, тому що він ніжніший, чим звичайний часник. Так, є. І останнє, що ми додамо, це приправу для риби. У мене ось така от вона іде з кунжутом. Ну, нічого страшного, яка є, таку й додавайте. Десь таку чайну ложечку хорошу. От. І знову ж таки все ретельненько перемішуємо. Ой, аромати такі від спецій. І подивіться, який красивий получається у нас фарш. Ну, по камері, звичайно, <laughs> як завжди, трішки колір не той. Так, тепер що я роблю? Я ставлю на вогонь сковорідку, починаю її розігрівати і, повторюсь, так як я казала, такі котлетки я буду викладати за допомогою ложки.
Ось так от ми обсмажуємо котлетки з двох сторін, вони дуже легко перевертаються, хорошо тримають форму, але вони дуже ніжні. От. І я їх швиденько підсмажую з обох сторін і буду зараз перекладати в формочку, каструльку, тому що я буду їх ще доводити в духовці, щоб вони у мене не пересушилися, а так і залишилися такими от повітряними, ніжними. Так, ось такими от получаються котлетки. Подивіться, вони дуже гарно тримають форму, дуже ніжні. І тепер я їх відправляю в духовку, температура 180 градусів, буквально на хвилин 15-20, щоб вони протушилися. Обов'язково накриваю кришкою. І так, мої хороші, я дістала уже свої котлетки з духовки. Подивіться, якими вони получаються. Вони просто неймовірно ніжні, соковиті. Ну і давайте я одну отак от розлуплю, щоб показати вам всередині, як вони виглядають. Вони дуже ніжні. Обов'язково вам рекомендую попробувати мій варіант, мій рецепт. Подивіться. Ой, в мене вже <laughs> слина тече, вже хочеться її скуштувати. Аромати йдуть просто божественні. І, звичайно, це дуже-дуже смачно. От. І кріп тут відчувається, і моркву обов'язково я отак от перебиваю разом з цибулькою з усім. Так що котлетки просто супер. Рекомендую від душі. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, будьте здорові, всім пока!